Добрий день! Хочу з вами поділитися лайфхаком, як легко чистити кофемашину такого типу, як Delonghi Magnifica і аналоги. Ось дивіться. Лайфхак заключається в тому, що можна на цей збірник жмухів такі кульочки одноразові надівати. Їх потім легко викидувати, і не треба потім довго вимивати цю ємність. А потім от ось такий кульочок однією рукою надівається.
Зараз вирівнюється вниз.
І ставиться.
Закриваємо кофе.
Воно там все красиво, легко закривається.
Ти хочеш заграти?
І все просто. Все, дякую. Користуйтесь. Я вже користуюсь більше року, може і більше двох років. І все чудово. Бувайте!